Мир вашим хатам, мир вашим сім'ям. <clears throat> Почну з того, що побажаю вам всім здоров'я, <clears throat> злагоди, благодаті, відновлення, істини. Нехай в ваших домах буде мир, нехай в ваших домах буде здоров'я, нехай в ваших домах буде взаєморозуміння, повага, відновлення. І все це від нашого тата. Я вітаю кожного. Ми сьогодні знову на нашій зустрічі, зустрічі Коралове намисто. І це неймовірно. Бог продовжує робити свою роботу, тому що це можна зробити тільки з Божою допомогою і з Божою силою. І я нагадую, що ми вчора говорили місце з Писання, що ми з вами освячені істиною Слова Божого. І як це важливо бути в істині Слова Божого, перебувати. І сьогодні я вас поведу ще в дуже цікаве місце. Це буде ще один дорогоцінний скарб, скарб Слова Божого. Це те, що Господь покладе сьогодні в ваше серце, і ви будете знову і знову роздумувати, перебувати в цьому слові. Отже, я одразу перейду до цього місця з Писання. Я в шапочці підписала, це Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірш. Ісус сказав юдеям, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні». Ще один переклад говорить: «Якщо як у слові моїм позостанетеся». Коли ми зостаємося в гостях, скільки ми максимум можемо бути? Дві-три години. Ну, дуже близькі друзі, ми можемо навіть заночувати. А Ісус каже, позостанетеся в моїм слові, тоді справді будете учнями моїми. Ми повинні постійно зоставатися в Слові Божому, ми постійно повинні перебувати в ньому, щоб пізнавати істину. І далі він продовжує. Ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними або визволить вас. А в іншому перекладі ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Я хочу поговорити про те, що для вас саме слово істина, і що для вас саме свобода і е, вільними визволить. Визволить – це коли ми, ви знаєте, є раби. Раб, він не підкоряється сам собі. Раб, він може <clears throat> бути поневолений, він не має свого власного слова, він не має Він, вірніше, він робить те, що говорить йому його, ну, те, що треба зробити йому, те, що говорять йому його господарі. І це робить раб. А вільний, він може робити так, як він вважає, і те, що в нього є на серці. І ви знаєте, я хочу поділитися і сказати вам, що істина може зробити нас вільними. Якщо ми позостанемося в Слові Божому, якщо ми позостанемося в Його істині, якщо ми будемо перебувати в Його Слові, ми будемо вільними. Ми не будемо рабами обставин, ми не будемо рабами якихось слів або ситуацій, ми не будемо рабами навіть тієї хвороби, яка хоче, можливо, прийти в твоє життя. Ми будемо вільними. І я знову прочитаю це місце з Писання. І він сказав, якщо в моїм слові позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Як важливо нам залишатися в свободі, як важливо нам залишатися в істині Слова Божого, не дивитися на обставини, не дивитися на ситуації, а перебувати в істині, позостатися в ньому, не просто прийти трішечки, побути і піти, а зостаньтеся, перебудьте в Слові, роздумуйте, що Господь хоче сказати в твоє життя. Тому не тільки ми освячені істиною Слова Божого, але і ми робимося вільними, коли ми пізнаємо істину Слова Божого. І сьогодні ключове місце і знову сповідання – це те, що ми можемо сказати, що мій Небесний Отець говорить, а я погоджуюся. Істина зробила мене вільним. Скажи, істина зробила мене вільним. Я вільний. Я свободний, я перебуваю в радості, в мирі, я освячений, Бог захищає мене, Він оберігає мене, я перебуваю в Його слові, ріки води живої, вони течуть з мене, я світло, всюди, куди я приходжу, приходить радість, всюди, куди я приходжу, приходить відповідь, всюди, куди я приходжу, з істиною Слово Божого, приходить відповідь в моє життя і в життя тих людей, які оточують мене. Я хочу, щоб ви взяли сьогодні це слово, цей скарб і сказали, що істина Слово Боже зробила мене вже свободним, зробила мене вже вільним. Я не раб, я вільний, тому що ця істина звільнила мене від всякого рабства. Перебувайте в слові. Мої побажання на цей вечір. Навіть якщо зараз закінчиться цей ефір, побудьте в слові, достаньте ці дорогоцінні коралі, ці місця із Писання, знову і знову повторяйте собі, говоріть для себе, промовляйте, тому що яка важливість, коли Слово Боже, ця істина робить нас вільними. Благословляю, гарного вечора, па-па, до зустрічі!